На Сумщині вирішили вкотре поборотися з корупцією. Правоохоронці спільно з громадськими активістами спробували знайти рецепт подолання ганебного явища. Варіантів звучало багато – від люстрації, підвищення правової культури населення до пожиттєвого ув'язнення для хабарників. Втім, практика свідчить, що в Україні війна з корупцією нагадує бій Геракла з Лернейською гідрою. Відрубуєш одну голову – виростають дві.
Земельні махінації, розкрадання бюджетних коштів і, звичайно, хабарі. Однак правоохоронцям вдається зафіксувати далеко не всі випадки корупційних діянь.
Протягом семи місяців дві тисячі чотирнадцятого року було відкрито сто двадцять п'ять кримінальних правопорушень в сфері службової діяльності, з них сто двадцять три – це саме кримінальна корупція і шістнадцять фактів хабарництва.
Причиною недостатньої ефективності силовики вважають несвідомих громадян. Останні не довіряють міліції, рідко інформують про корупційні факти.
Люди бояться звертатись до правоохоронних ор- органів у зв'язку з тим, що не буде результату, але вони е, у цьому помиляються.
Згідно опитувань, українці вважають найкорумпованішими сферами судову і правоохоронну, тож пересторога цілком зрозуміла. На думку сумчан, повідомляти про порушення закону треба, але елемент недовіри все ж присутній.
Я считаю, обязательно должна звер- звертаться и должны реагировать э, правоохранные органы обязательно. А как еще решать эти вопросы и вообще что-то сдвинуть с места в нашей стране?
Зазвичай є і сумнів, що та інформація, яка буде надана, на неї просто не будуть, не буде дана відповідна відповідь, не проводяться перевірки.
Самі правоохоронці наголошують, для подолання корупції громадяни повинні не давати хабарів і доповідати про порушників. Натомість очищення власних лав – завдання важливе, але не пріоритетне.
Це ж не значить, що ми, поки ми будемо чистити ряди, да, то ми не будемо боротися з корупцією, підождіть, там, нам потрібен місяць, два, півроку чи рік, і у нас потім все буде гаразд і добре. І ми зараз вийдемо всі інші і, і всю корупцію поборемо, ті, що залишаться. Я вважаю це питання актуальним, але не воно є визначним.
Закон один для всіх, невідворотність покарання, незалежні суди, традиційний набір рецептів. Але поки кожен не почне з себе, а влада не проявить політичну волю, Україна лишатиметься однією з найкорумпованіших держав Європи. Костянтин Єлішевець, Сергій Лазаренко. На часі новини.